Майбутньому не буде вже, думаю, таких проблем, тому що я буду перевіряти сраний OBS. І читайте, підписуйтесь на всі соцмережі, на наші твіттери обов'язково.
На Юрин Твіттер, та на мій можна не підписуватися.
На все, що тільки можна. Ми працюємо тільки заради вас, тому
На добраніч, та на добраніч, на все добре.
на добраніч.
І до наступного стріму, коли там завтра чи післязавтра буде Resident Evil продовження.
Так, ну ми анонсуємо.
Окей.
Всім па-па!
На все добре.